Друзі, привіт! Сьогодні ми знаходимося в одному з наших магазинів «Інтерспорт». Сьогодні незвичайний випуск, ми будемо разом з вами робити спеціальні вправи на міофасціальний реліз. Допоможе нам в цьому е, Володимир.
Всім привіт! Мене звати Володимир, я тренер клубу «Кіт Тріатлон», тренер з триатлону і індивідуальних програм, плавання, велосипед, біг. Також, скажімо так, цікавлюся міофасціальним релізом і програмами на відновлення. І сьогодні ми позаймаємось трохи міофасціальним релізом.
А що таке міофасціальний реліз, можливо, не всі глядачі знають, і чому це важливо, і кому це потрібно?
Ну, міофасціальний реліз – це така техніка самомасажу, яка виникла, в принципі, не так давно. Вона базується на е, самомасажі за допомогою таких інструментів, як рол, масажний м'яч, подвійний масажний м'яч. Під е, вагою власного тіла ми розгладжуємо м'язи і фасціальну тканину. Це необхідно для всіх спортсменів, які займаються циклічними, ну, в принципі, будь-яким видом спорту. Це допомагає більш швидко відновлюватися, допомагає покращити рухливість суглобів, покращити, можливо, показники витривалості і швидкості. Тому отак.
Кажи, будь ласка, чи є якісь протипоказання або обмеження для того, що ми будемо сьогодні робити, і чи це доступно всім, чи потрібна якась підготовка попередня?
В принципі, це доступно всім. Можливо, є деякі індивідуальні моменти, наприклад, якісь травми або е, обмеження рухливості в деяких там суглобах і так далі, або, можливо, травми м'язів, сухожиль, переломи. Це все, звісно, є якби обмеженнями. Також обмеження є деякі хвороби, підвищений тиск, можливо, серцево-судинні захворювання. Це якби також є обмеженнями. Тому перед тим, як виконувати, важливо порадитись з лікарем. Але, в принципі, сьогодні ми будемо робити такий середній базовий рівень вправ, який буде доступний для всіх.
Тобто, іншими словами, якщо ви себе плюс-мінус непогано почуваєте, то ви можете одразу переходити до наших тренувань, додатково якихось аналізів здавати не потрібно.
Так.
Чудово. А тепер розкажи, будь ласка, що ми будемо використовувати в якості додаткового обладнання?
Сьогодні ми будемо використовувати спеціальний м'яч для міофасціального релізу, рол для міофасціального релізу та подвійний м'яч для, також для занять ем еф ер. Ну, ще він називається арахіс.
Чудова назва. Всі, хто люблять горішки, беріть на замітку. Друзі, Володимир прийшов сьогодні не сам, він взяв з собою одноклубницю.
І ми разом будемо намагатися повторити той комплекс вправ, які потрібно робити насправді кожному. Як це буде у нас виходити, пропоную подивитися прямо зараз. Я так зрозумів, що сьогодні ми будемо виконувати комплекс вправ, спрямованих на відновлення. Скільки нам часу на це потрібно буде?
Сьогодні ми будемо виконувати комплекс вправ міофасціального релізу, спрямований на відновлення, і він десь приблизно займе до п'ятнадцяти хвилин вашого часу. Давай.
Тож пропоную перейти безпосередньо до тренування.
Так, тренування – це основне. Сьогодні я пропоную вам позайматися міофасціальним релізом. Ми будемо використовувати роли, м'ячі і подвійний м'яч. І давайте починати. Беремо звичайний маленький м'яч і будемо починати зі стопи. Виконуємо десь приблизно десять, будемо виконувати десять-п'ятнадцять рухів, але раджу вам виконувати приблизно від тридцяти до п'ятдесяти рухів на кожну ділянку. Є два варіанти, дивіться, ми можемо прокатувати стопу маленьким ролом, а можемо прокатувати її маленьким м'ячиком. Я раджу спочатку починати з рола, а потім е- продовжувати м'ячиком, тому що ролом ви прокатуєте всю поверхню стопи повністю, а м'ячиком ви вже е- точково зможете е- дати навантаження на якісь ділянки. Давай отак, м'ячик і тобі рол. Вкладаємо м'ячик, ставимо посередині стопу і починаємо прокатувати е, уздовж цієї стопи посередині десь приблизно десять-п'ятнадцять рухів. Після того, як ми прокатали середню частину стопи, ми переходимо на внутрішню поверхню і прокатуємо внутрішню поверхню. Якщо ви відчуваєте, що у вас е, на стопі є е, болючі точки, то на них можна зупинитися, додати трішки більше ваги і зробити два-три цикли дихання. Є. Тепер переходимо трохи на зовнішню поверхню стопи і також прокатуємо її десять-п'ятнадцять рухів. Не забуваємо е, доходити до п'ятки. Обов'язково катаємо і п'ятку. Є. І після того, як ви прокатали всю стопу, зупиняємося на п'ятці і робимо три-п'ять натискань посередині п'ятки. Продавлюємо спочатку п'ятку, м'ячик під п'ятку. Є.
Декілька натисків натиснули, потримали секунду-дві, Яна потримала секунду-дві, відпустила. Натиснули, потримали секунду-дві, відпустили. І потім посередині стопи. І потім ближче до а, пальців. Натиснули, потримали, відпустили. Супер. Є. Добре, тепер переходимо на центральну частину стопи. І так же само виконуємо три-п'ять натискань. Якщо є якась больова точка, затримуємось на, не, на ній на два-три цикли дихання. Є. Після цього ще робимо п'ять-десять прокатів і змінюємо ногу. Все те ж саме на іншу ногу. Посередині стопи прокатуємо десять-п'ятнадцять разів і переходимо на внутрішню частину. Є. Після цього на зовнішню. І ставимо м'ячик посередині п'ятки. Робимо три-п'ять нажимів на п'ятку. Є. Переходимо до центральної частини. Знаходимо найбільш неприємну точку, зупиняємось на ній і також робимо три-п'ять нажимів. Після цього знову прокатуємо п'ять-десять разів і відкладаємо м'ячик. Розводимо пальці стопи так, щоб вони повністю впирались е- в коврик, в мат. І тепер е- представляємо, що ми якби хочемо зібрати пальцями рушник. Розводимо пальці, збираємо, розводимо, збираємо, розводимо, збираємо. І таких п'ять-сім повторів. Ліва нога те ж саме. Розводимо, збираємо. п'ять-сім повторів. Є. Тепер прижимаємо великий палець і підіймаємо всі, всі інші. Фіксуємо. І таких робимо п'ять-сім повторів. Стараємося розвести пальці максимально широко. Є. Тепер прижимаємо чотири пальці і підіймаємо великий палець. Те ж саме робимо п'ять-сім підйомів. Згинаємо, розгинаємо пальці стопи.
Одна інша. І сідаємо на коврик. Зараз попрацюємо з вами з ахіловим сухожиллям. Починаємо з лівої ноги, під-, беремо маль-, маленький рол, підкладаємо посередині ахілового сухожилля і робимо десять-п'ятнадцять прокатувань. Ми не робимо різких рухів, не виконуємо швидко це прокатування, а робимо більш спокійно, можливо, зупиняємось на неприємних ділянках, наприклад, от як у мене оця. І особливу увагу приділяємо больовим точкам. Зараз ми прокатуємо маленьким ролом тільки оцю зону, зону ахілового сухожилля. Якщо ви відчуваєте, що вам легко або ви не відчуваєте взагалі ніякого дискомфорту, то ви можете ускладнити собі завдання і покласти іншу ногу, ногу на ногу отак покласти, і так само прокатати. Змінюємо ногу, те ж саме. десять-п'ятнадцять прокатувань. Вдома, ну, в рамках цього відео ми будемо робити десять-п'ятнадцять прокатів. Ви ж можете робити від тридцяти до п'ятдесяти. Є. Тепер ми беремо великий рол і будемо працювати з м'язами гомілки. Кладемо його посередині нашої гомілки і починаємо прокатувати. І ми робимо п'ять-сім прокатів посередині. Ви можете робити більше. Головні моменти, дивіться, перше, ми не катаємо під коліном. Тобто ми не чіпляємо зону під коліном, а докатуємо приблизно от до цієї точки. Обережно на ахілу. Потім переходимо на внутрішню поверхню і переходимо на зовнішню сторону. Раджу вам приділити особливу увагу для тих, хто бігає по цій зоні, тому що тут дуже, е, накопичується дуже багато навантаження, особливо, якщо ви невчасно змінили кросівки, тут можуть бути не дуже неприємні відчуття. Зупинимось трошки на цій ділянці. Якщо легко, можна покласти другу ногу зверху, трохи продихатись. Дім, спробуй додати трохи ваги. Є. І більше прокатувати оцю частину.
Ми зараз зовнішньо.
Зовнішню, ну так от, от, зовнішню. Оцю частину на оцю. Добре. Відтягнути носок від себе, натягнути на себе. Є. І змінюємо ногу.
Прокатуємо п'ять-сім рухів. Переходимо на внутрішню поверхню. Дивіться, якщо вам легко, ви можете робити це от в такий спосіб. Є. І переходимо на зовнішню поверхню. Зупинимось на оцій ділянці на правій нозі. Додамо трохи ваги. І далі ми переходимо на задню поверхню стегна. Кладемо рол посередині стегна, позаду, і прокатуємо стегно посередині. Задня поверхня. Підкладаємо рол посередині стегна і пробуємо. Можна поставити праву ногу, поставити на пол, на підлогу. І ми трохи зміщаємось. Тобто ви зробили там п'ять-сім рухів, змістилися вперед, оп, здвинулись знову назад. Є. І тепер ми переходимо на зовнішню поверхню. Десь розвертаємо ногу під сорок п'ять градусів. І тут, можливо, будуть досить неприємні відчуття, особливо у тих, хто а, катається або займається велоспортом, або катається просто на велосипеді, або на роликових коньках, ну, також у бігунів. Якщо ви знаходите якісь больові точки, то на них можна зупинитися, зафіксуватися, зробити декілька е- циклів дихання на цих точках. Є. Переходимо на внутрішню поверхню, трохи розвертаємо ногу вовнутрь і змінюємо ногу. Все те ж саме. Кладемо рол посередині стегна і прокатуємо задню поверхню. Розвертаємо ногу під сорок п'ять градусів, коліно не чіпляємо. Є. Переходимо на внутрішню поверхню. Розвертаємо ногу вовнутрь. Якщо вам легко, ви можете додати вагу, покласти одну ногу на іншу. І таким чином прокатати всю задню поверхню. Тепер ми переходимо на передню поверхню бедра, квадріцепс. Перше, вкладаємо стегно посередині на рол. І в нас може бути декілька положень. Перше, руки в нас на ліктях, нога на носку стоїть. І ми прокатуємо отаким чином. Так, Яна, можеш дотягувати от сюди. О.
Якщо вам дозволяє гнучкість і сила, ви можете поставити ногу отак, сюди, і поставити руки на долоні. Таким чином ви додасте трохи більше ваги, будете сильніше давити м'язами стегна на рол. Не робимо різких рухів. Є. Зупиняємося, знаходимо неприємну точку, больову. І ми можемо зігнути і розігнути коліно. Можна зігнути, розігнути, тобто такі малоамплітудні рухи. Трохи змінити кут нахилу. І після цього ще зробити декілька прокатів. Є. І тепер ми переходимо на зовнішню поверхню. Тут також, дивіться, у нас є декілька положень. Перше положення, коли ми стаємо на лікоть, це досить легко. Нога друга може бути тут. Друге положення – це коли ми ставимо стопу на підлогу і ставимо іншу е, долоню також на підлогу. Тут ми можемо регулювати силу тиску на рол. Я на трохи катаю більше задню. Отут катаєш, треба прямо на бік. Во, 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 оце воно. І третій варіант, це вже для продвинутих. Отакий. Додаємо вагу. І під вагою всього нашого тіла ми прокатуємо бокову поверхню. Добре, тепер переходимо на внутрішню поверхню стегна. Кладемо рол таким чином горизонтально, та, там, відносно нашого стегна. Вкладаємо наше стегно посередині і отакими рухами все достатньо. І тепер можемо додати декілька рухів на підвищення рухливості кульшового суглобу. Є. І змінюємо ногу. Починаємо. Передня поверхня, бокова, внутрішня. десять-п'ятнадцять рухів. Є. Переходимо на бокову. Якщо легко, то даємо трохи ваги.
Є. Затримуємось тут, знаходимо, якщо є больові якісь точки, і трохи їх пропрацюємо в динаміці. Можливо, змінюємо трохи кут руху, кут натиску. І тепер будемо працювати з внутрішньою поверхнею. Є. І тепер зробимо декілька рухів на підвищення рухливості кульшового суглобу. Добре. Трохи розслабимо ноги, випрямляємо стопи, натягуємо на себе. Добре, і тепер працюємо з сідничними м'язами. Підкладаємо під себе рол. Таким чином сідаємо на нього. І ту ногу, яку ми, з якою ми будемо займатися, закидаємо на коліно. Так, щоб вся сідниця максимально а, прилягала до масажного ролу. Пропрацьовуємо сідницю повністю. Якщо ми сідаємо на рол правою ногою, то ми трохи здвигаємося так, щоб ми могли прокатати повністю всю сідницю. Тому якщо ми просто сядемо, ми будемо прокатувати тільки частину сідниці. І іншу ногу можна, ну, цю ногу, яку ми катаємо, можна покласти на стопу, на коліно є іншої ноги. Яна супер робить супер. Діма, не випрямляй праву ногу. Прав, не випрямляй, є. Отак. Змінюємо.
Є. І тепер, після того, як ми трохи розслабили сідничні м'язи, беремо великий м'яч, отакий от, отакий або отакий, підклали під сідницю, кладемо на середину нашої сідниці. Знову ж таки, декілька варіантів. Це такий варіант для продвинутих. Якщо ви вже вам дозволяє і гнучкість, і ви трохи попрацювали сідничні м'язи, то можете спробувати робити так. Якщо вам боляче, тоді ваша нога, з якою ви працюєте, вона знаходиться на підлозі, і ви м'яко прокатуєте сідницю м'ячем. Майже у всіх спортсменів сідничні м'язи досить таки затригеровані, тому якщо ви знайшли саме там больову точку, то на ній варто зупинитись. І зупинитись на два-три цикли дихання. Верхня четверта частина сідниці. Це мала, малий сідничний м'яз, великий сідничний м'яз, найнеприємніший. Є все те ж саме на іншу сідницю. Це для продвинутих, це для початківців. Спочатку десь десять прокатів робимо, десять-п'ятнадцять. Знову ж таки, вдома можна робити більше, від тридцяти до п'ятдесяти. Рухаємося по всій сідниці, з зовнішньої сторони до внутрішньої. Потім знаходимо неприємну, неприємне місце і фіксуємось там. І кому не вистачило, можемо взяти такий маленький м'ячик і ізольовано попрацювати над больовими точками в сідниці. Як правило, вони знаходяться більше назовні або посередині. Якщо у вас такі є, то ви можете статично досить непогано з ними попрацювати завдяки цьому м'ячику маленькому. Змінюємо сторону, фіксуємось. Можна робити не дуже великі рухи, не з, з маленькою амплітудою. Головне знайти ту саму неприємну точку і пропрацювати її.
Супер. І сьогодні ми ще зачепимо е, самий низ нашої спини. Беремо отакий подвійний м'ячик і підкладаємо його ближче до куприка. Обережно лягаємо на нього. Підкладаємо його ось під цю ділянку. Обережно вкладаємось. Є. Так, щоб е, хребет знаходився поміж двох м'ячиків. Це важливо. Є. І дуже обережно. Вагу тримаємо на руках. На руках тримаємо вагу. Стараємось розслабити поперек, наскільки виходить. І короткими рухами пропрацьовуємо ділянку в самому низу нашої спини. Можна додати трохи ваги на одну сторону, на іншу. І після цього трохи розслабимося, фіксуємо коліна максимально близько до наших грудей, підборіддя вниз і робимо три-п'ять циклів дихання. На цьому все. Дякую. Тренуйтеся, не хворійте і позбавляйтесь больових відчуттів у ваших ногах після тренувань.